Так, друзі, всім привіт. Йдемо, познімаємо. Трошки пізно, правда, але вирішив вам познімати коні трошки. Самсона і королі. О. Ого-го-го! Ю! Ага. Так що маємо таких коней на продаж. Кого би інтересувало, яка тут. О, о, Самсон, о. Кого би інтересувало. Ну, такі коні на продаж. Можуть бути і на обмін. Коні молоді. О, о. Коні молоді. Так що маємо такі коні на продаж. О, о, о. Зараз і ти в кадр попадеш. Р, р. О, кутата. О. Так що є Самсон і король. Самсон став темний. Темний теж, як ну. Коні поправляються. Дуже добре. О! О! Дістав чоло. О! Ще хоче сікачити. Так що є така пара. Пара коней. Ну, підводи його до Самсона. О, о, о. Детальну інформацію, кого буде інтересувати реально, то все розкажу по телефоні. Весна вже йде повним ходом. Що, підеш, Міша, цей? Підеш по кобилу? Гай?
Пускаєш його? Ніде він не йшов? Го, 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 ну. Го. Та, а жеребець, го, го, може бути на продаж, на обмін, на паровку, якщо би когось. Го, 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 на. На, король, на. Міша! Міш! О, стоячка. На! Ось як красень летить, брикає. Радості повні штани. На, король, на, на, на. А. О. О. На, король, на. Ходи, ходи, на. Ходи до татка, ходи. Так що, друзі, є такі коні на продаж, на обмін. Любе може бути. То є клось. Го, го, го. Коні файно їдять і файно поправляються, так що трошки шкода, що вже трошки пізно, ну нічого. А, король! А, йди сюди. Апарат іще.
Ого. О, король, на, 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 на. О. Р. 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 О. Що, політав? Файно політав. Загрівся. Що він любить літати, то любить. То є для нього життя. Самсон, ти вже хочеш пасти так? Зараз прийде подружка до тебе. А, король. Не. Самсон викачився вже. Осінь почесали. І тут назад вже в болоті. Гриви густі має. Гу! Так, тут ще така подружка йде. О, о. О! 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 Не підводи, не підводи ти його.
Ну, не бей.
Го, король, го.
О, так.
О! Самсон, є подружка, га? Кажи. О!
А? Та нічого, кажу, прийшла подружка, він вже забув пасти. Го.
Ну, що ти?
Го, король, го. Го, го. Р. Го.
О. І що?
Так що, друзі, жеребець може. О! Р. Р. Ні, диви, як він кобилу від жеребця захищає. О.
Ну, тут.
О. Хочуть коні пасти вже так. Так що капець.
Ще трошки пів напахло.
Ну. О, о.
Трохи позеленіло.
О. Р, король, го.
Ну, ну. Дай, будь там. Ну, най.
Го. Р. Р. Го. Го, король, го. Трошки. Який файний. Файний, як захищає кобилу. Бачиш?
О.
Го.
Ну, бабко, будь тут. Ти.
Го. Го, го, король, го. Р. Го, Самсон, го. Трошки нам не хватає рук. Було б ми краще відео познімали. Ну, вирішив я познімати відео. Та й. Го, го. Го, Самсон, го. Ю. Король захищає кобилу. Конкретно. Ти поняв? Ну. Він вже привик до неї. А?
Стане сі гризот, як собака,
Стайні сі гризуть, та а тут дивись, як він захищає кобилу.
Стало легше. Увикли одне до одного.
Ну, капець. Ну, то є дуже файно. Так що, друзі, кого інтересує.
Самсонові що, обнюхався трохи і вже теж десь спокійно собі стає, пасеться.
Ну, тата коли розумний жеребець, то є розумний.
Жеребець розумний.
Жеребець поправив всі ребра, йому всі сховали вже.
Балтика. О. Р.
Ну,
О, о.
о, бля, ходи. Ходи, ходи за мною.
Р. Ану, Міша, то його. Ану, пробіжися туди донизу з ним.
Да?
Так. Р. Ого. Р, го, Самсон, го. Ні, ні, ти будь коло мене тут во. Тобі тут добре. То є енерджайзер.
О.
Го. Р.
Ого.
Го. Така трійка мощних коней.
Ну,
Го. Така трійка мощних коней.
Тишина, ну.
Красота. Шкода, що трошки пізно, але ніц. О. Р. О. О, король, го. О. Ну. Що? Забрали дівку, га? Самсон, відбили дівку від тебе. Но, но, но. Як він захищає. О. О, красень. Мій. Не нервуйся. Чи ти хочеш таритися ще? Досить тобі. Ю. О, досить тобі таритися. Так що, друзі, буду завершувати відео. Попрошу вас підтримати лайком, коментаром, підписочкою. Всім удачі і всім пока.